Вітаю вас, мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Підписуйтесь, хто ще цього не вспів зробити. Мене звати Елеонора Бальтазар. І ми починаємо зараз таро-розклад. Тема така, чому він так себе веде, як він себе на сьогодні веде з вами. Буде чотири варіанти, я не буду тут обозначати якимись камушками, мінералами і таке інше. Просто по порядку будуть викладені карти. Дивіться, чому він так себе веде перший варіант, чому він так себе веде другий варіант, чому він так себе третій варіант, чому він так себе веде третій варіант і чому він так себе веде зараз. Четвертий варіант. Скоріш за все, на двох колодах буду викладати, на колоді шаленого місяця також викладу, щоб якісь скриті моменти продивитися. Поки що обирайте свій варіантик, перший, другий, третій, четвертий. І давайте зараз будемо дивитися, оприділяйтесь, щоб краще розуміти, що вам робити у ваших стосунках, як вам себе вести з даним чоловіком. Можливо, якісь таємні, скриті, латентні моменти побачимо. Тож, давайте, я думаю, вже ви оприділилися, чому він так себе веде з вами. Так, в мене тут є дехто. Не будемо уточнювати, хто. Я думаю, ви і так здогадалися. Так, перший варіант, чому він так себе веде. А, ну, дивіться, він, можливо, зараз набуває якої-то мудрості, може бути на самоті, може бути там, де холодно, йому холодно цій людині, кого ви тут загадали. І він е, дуже сподівається, що на світло його ось цього ліхтаря е, притягнетеся саме ви. Я так думаю, він, ми ж дивимося, чому він так себе веде саме з вами. І в мене падає карта. Так, я вже бачу, що то колесниця. Зараз я її підійму.
Можливо, хоче навіть приїхати людина до вас. Так, це ми так розкриваємо. Можливо, навіть смс-ку написати попередньо. А як він веде себе з вами? Мені тут стало цікаво. Він вважає, що дуже правильно себе веде за законами вищих енергій, також для кращих змін, так, і щоб налагодити з вами стосунки, але щось є ілюзорним. В чомусь він може заблуждатися, блукати в якомусь лабіринті, да? У мене тут підтверджують мої помічники, так? І він втомився від чогось, втомився від того, що або ви від нього закриті в обмеженнях яких-то, або він від вас. Давайте ще на, на Таро Deviant Moon, да, Таро. Дивимось шаленого місяця Таро. Таро шаленого місяця. Тож будемо зараз дивитися, що в нас приховано, які моменти приховані в нас. Так. Дивіться, зразу <laughs> карта Луни. Тут можуть бути магічні впливи. Від кого вони можуть бути? Або такі страхи якісь в чоловіка. А, ну, дивіться, може бути по семірці мечів. А, цей чоловік може боятися, що ви розкриєте його якісь обмани. Саме так. І він так себе веде саме по цій причині. Ось ми розкрили самі потаємні ці а, моменти. Тобто він щось приховує і приховує він якийсь обман. Чим це може бути пов'язано? Що він може спостерігати, може агресувати, сердитись на вас, ревнувати. І навіть п'ятірка мечів говорить про те, що налаштований, навіть ось язика показує, досить агресивно і якось неправильно, не подобає так поводитися чоловікові. Чоловікові взагалі з ким будь-то, а з жінкою тим паче. Ну, бо і ви також для нього, ви <laughs> один одного варті. Дивіться, ви ж верховна жриця тут показана. Він вважає, що як ви від нього багато чого приховуєте, так і він від вас. Тож, такі на сьогодні моменти.
Семірка жезлів вказує, що він бореться з цим всім, і він, до речі, такий, може бути військовий, до речі, може бути врачем, людина, яка з металом може працювати. І на сьогодні в нього може бути розбите серце також. Але ж він все ж таки десь в глибині душі він сподівається на мирні якісь з вами домовленості, якісь кроки у ваш бік. Подивіться, все ж таки по десятці кубків, все, що таємне, скоро, рано чи пізно стає явним, так? Оказується, він вас дуже кохає і хотів би навіть створити сім'ю по коханню, але це, ну як він, він якось проявляється ж не так. І дуже сподівається на, дивіться, він, в принципі, може почати активно діяти. Тут момент такий якийсь, як мама і синочок, якісь у вас могли бути стосунки. В плані, що ви дуже нянькалися з ним. Так? А чи він заслужив це? Він відчував себе переможцем в цій ситуації. Тож дивіться, а чи виправиться ваша ситуація? Якщо виправиться, то як вона виправиться? Ну так, колесниця, буде прорив, це чоловік буде діяти. Давайте подивимось. Темперенс. Ну, дуже повільно, дуже повільно. І тут знову ж таки відлюдник. Дивіться, як починалося, так і, ну, найближчим часом не чекайте яких-то таких проявів, вже карта відлюдник говорить про це. Поки що почекайте. Якщо, давайте поради вам, може, від цих карт, яка порада така явна, знаєте. Можливо, поки не трогайте цього чоловіка, хай він собі перемилиться, бо він зараз якийсь в агресивних таких енергіях, він вас ревнує, він до вас якось не тим чином ставиться, як ви на то заслуговуєте. Порада, яка вам? Так, порада, сподіватись все ж таки на краще, йдіть до нових горизонтів, будуйте своє життя. Так, очікування ілюзорне, мені тут підказка йде. Ілюзорне. Тобто, хочете створити сім'ю щасливу, створюйте. Не дивіться, цей чоловік ще довго буде в таких завищих, вибачте, бачите, янголятко впав. Випав в осад, так?
Угу. Він завис. Тут можуть бути магічні впливи, до речі, на чоловіка, бо карта Луна зразу ж випала, в нього страхи, в яких-то ілюзіях, він в страхах, і він так і буде, поки, можливо, його як розчарувати, да, з того стану вивести. Звертайтеся за індивідуальними чистками, розкладами, і це той випадок, перший варіант. Тут він дуже-дуже який-то причарований, ким-то намагічений, замагічений, і він в ілюзіях, він, в нього немає відбитку реальності картинки. Він не бачить вас такою, яка ви є насправді. Якісь страхи в нього, щось хтось йому навіює. І тут <clears throat> дуже важливо проводити роботу по очистці чоловіка. Тож звертайтеся, пишіть у Viber або Telegram, номер буде вказано під цим відео. Другий варіант. У, тут у нас щось чоловік взагалі в таких енергіях, щось йому зле, недобре. Чому йому так? Давайте сразу скриті моменти. Тому що він відчуває себе якимось учнем, тому що е, в нього якісь були скрутне становище, до речі, якісь нападки на нього можуть бути, ну, зараз такий час, що не виключено якесь навіть поранення. В важкому стані людина, але в мріях його з вами, саме з вами бути у щасливому коханні, де всі щасливі, де мир, злагода. І його дуже, по карті сила, дуже сильно до вас притягує. І пристрасті, кохання, тут все це є. Дивіться, навіть другий старший. Так, це двойка кубків, вибачте. Двойка кубків говорить і про вибір, і про те, що він обирає вас. Він обирає вас, він вам хотів би подарувати і кохання, і якийсь подарунок, можливо. Ну, тут все, тут, тут, тут потужні почуття, тут потужні почуття, кохання, але в дуже тяжкому стані. Тут чоловіка. Ну, яка порада, можливо, тут давайте подивимось, що вам робити. Вам чекати, чекати і сподіватись на все краще. Карти говорять, сподівайтеся, вірте в краще для вас. Займайтесь своєю справою, відтачуйте свою майстерність, в чому ви дійсно майстер, своє любиму роботу, відволікайтеся. Так, не, не бійтеся, тут карта говорить, ви справжня жінка, ви дуже вродлива, дуже хазяєвита, ви мрія, щоб ви були дружиною кожного чоловіка, мрія ви. І ваша ситуація зміниться, якщо у вас з чоловіком якісь зараз, саме з ним, якщо у нього якісь проблеми, ця ситуація зміниться на краще, зміниться. Зараз, можливо, у нього немає можливості діяти у ваш бік, але вас ангел благословляє, і хай буде так. Пишіть, до речі, у коментарях, приймаю, хай буде так. Другий варіантик, співчуваю тут чоловікові, але е, все буде добре. Вас янгол благословляє, вийде він, зміниться ця по колесу фортуни, по колесу року, ситуація важка зміниться ваша. Так, тут я вже змішала карти, переходимо до третього варіанту. Чому так себе веде чоловік? А тому що він, дивіться, тому що він шут, так, обнуляється, він каже, я хочу по-новому щось, так, хоче, можливо, маніпулювати, управляти вашими стосунками, керувати. Що ще? Так, тут також на який-то новий рівень. Можливо, хтось вийшов зі стосунків. От ті стосунки, які у вас, можливо, вони навіть закінчилися. Але тут чоловік може мати родину, до речі, так, одружений може бути. А якщо ні, то в нього є відповідальність за кого-то. Давайте подивимось, що ж, як він себе веде і чому він так себе веде. Так, в принципі, в принципі, в нього є, є почуття, але є і ілюзії якісь. Він може бути творча особистість. Але тут також в нього якийсь е, відбувся трабли якісь. Із-за чого? Із-за, можливо, кохання, можливо, чийогось переїзду, уїзду. І так, я ж кажу, тут хтось міг вийти зі стосунків. А чоловік на сьогодні хотів би проявитися, бо ви його кохана жінка. Любить, почуття є в нього. От, але, можливо, щось розчарування, якийсь момент. Із-за чого? Давайте подивимось. Із-за чого. Ну, також можуть бути, до речі, і магічні впливи, і Угу. Скриті моменти якісь. Він закривається із-за чого? Четвірка жезлів. Можливо, бо є сім'я, є якісь стабільні. Так, є дружина, тут може бути дев'яносто дев'ять відсотків, але він шанси сподівається на що? Так, тут дві жінки, дивіться. Він сподівається на милість з вашого боку, сподівається на те, що, на те, що хоч ви й на відстані, так, але він за вами, до речі, дуже-дуже стежить може. І він тут може бути при владі людина, мати якісь е, звання, посаду. Угу. По трійці пентаклів, е, може бізнес свій мати, так. Але він іноді усамітнюється, так. Е, знаєте, самодостатня така людина, іноді йому здається, що йому ніхто й не потрібен, що в нього всього вистачає, вистачає. А давайте таке враження, наче, а ви йому потрібна взагалі? От як він на вас? Могла бути якась допомога фінансова, до речі, від нього, бо в нього гроші є у цієї людини. Він щось чекає, можливо, яких-то фінансових надходжень. Ви йому потрібні? Він хоче, щоб ви його чекали. Так, до речі, а це він з вами бачить цю сім'ю? Вибір якийсь є в нього. Він з вами бачить ці стосунки, цю сім'ю. Тут багато пентаклів іде. Якийсь матеріальний дуже чоловік, в нього на першому місці. Мудрість він лише от зараз може тільки почати замислюватись над чим-то, над якимось. Він розуміє, що потрібні якісь виважені, чіткі рішення, бо його щось бентежить в плані яких-то завершених стосунків із коханою жінкою. Це, скоріш за все, ви. Так, ви ось королева мечів і ви королева кубків. Ну, він хотів би по хитрості, звісно ж, але йому потрібно вибір зробити, бо він буде в обмеженнях. Якщо він не зробить цей вибір, він буде в обмеженнях. І ніякий йому, так, чуть карта не загорілась, до речі. Ніякий й по коханню йому союз не світить, якщо він не зробить вибір із двох королев. А які вам тут порада, яка вам?
обирати. Ви теж втомлена, вам дуже важко в цих стосунках може бути, яких-то ілюзій ви набралися, за щось боролися. Бо він, це він імператор чи, ну так, може бути. У вас також, до речі, може бути і чоловік, і дитина. Але все котиться. Який вам порада? Яка вам? Порада рухатись вперед. Так. По правосуддю. Тут хтось може навіть, хто дівчатка у шлюбі також, тут чотирикутники також можуть бути. Можуть бути чотирикутники. І у вас є чоловік, і навіть діти, і в нього є а, дружина. Але ж тут порада, а що це по правосуддю? Давайте подивимось, що це вам по правосуддю. Ви можете навіть кудись переїхати. Ви дуже яскрава, дуже така потужна людина. Найкраща дружина може бути. Але ви, вам розбили серце. Тепер уже по правосуддю ви могли покинути ці стосунки, хтось міг навіть розвестися. Тут, до речі, у вас якийсь шлях магічних перевтілень. Ви можете також... Так, не закривайтеся від того, що йде нове у вас в вашому житті. Не закривайтеся. Вам будуть ось пропозиції, і ваша перемога в тому, що ви будете з благодарністю приймати те, що вам дарує доля. Не закривайтеся, бо ви можете тут від нових яких-то моментів дуже сильно закриватися. Дарує доля вам якесь нове щастя. Беріть і не зважайте. Там, де, там, де не виходить, там не потрібно битися головою об стінку і ломитися в закриті двері. Так от кажуть вищі сили. Давайте до четвертого варіантику перейдемо. Так, четвірка пентаклів. Ну, чоловік цей, на кого ви дивитесь, може закриватися від стосунків, може не ділитися своєю енергією. Так, може гроші дуже скупий, може бути на гроші. Він не хоче, до речі, щоб ви про це знали, що він такий скупердяй. Йому навіть дуже важко від цього.
Важко ще від того, що ви на відстані можете бути, важко від того, що не, не вдається обманювати. Він привик все вирішувати так, як він може казати, от я так сказав, і все. І він закривається від чужого, чужої думки, бо він хоче тільки, щоб ревнує, агресує. А що по справедливості? По справедливості от у вас, що буде по справедливості? У вас будуть е, зміни, ви гарна, вродлива, гарна господиня. З вами доля, до речі, дуже щедра. А що ж цей чоловік? Чому він так себе веде? Так, да, помічник мій підказує, чому він так себе веде. Бо тут можуть бути трикутники, так. Бо він може вас ревнувати, ви можете бути схожі один на одного, і він міг вийти зі стосунків з вами, і ви можете бути навіть на відстані. З-за цього важкість, йому це розбиває серце. Він може бути також у, у шлюбі, але в когось буде ситуація змінюватися. От з вами як вона зміниться? Четвірка жезлів. Тут хтось буде розлучатися. А ну, він так, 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 він не хоче, але доведеться, да? Чоловік ревнивий тут, так. Імператор при владі може бути самодостатній, гроші у нього є. Любить такий, погуляти може любити, так? Обмани присутні також. Самолюбивий, самолюбивий. Угу. Так, і життя його заставляє бути мудрішим, мудрішим, бо звик по легкості всього досягати. Вам яка порада тут? Так, дві карти йдуть. А, перш ніж іти в серйозні стосунки з тим чоловіком, добре подумайте. Так, так, він імператор при владі, але м, по дияволу якісь є прив'язки в нього. По коханню він любить вибір, що був. І він може чекати вчинків, яких-то саме від вас. Так. А вам порада яка? Живіть легче, бо... Угу.
Ваша сила в вашій силі кохання, тут так кажуть. І, в принципі, ви дочекаєтеся свого, але через деякий час. Вам тут іде якісь е, нові якісь знайомства навіть в інтернеті, скоріш за все, можливо, навіть поїздки за кордон. Тож, також не закривайтесь, не закривайтесь і не бійтеся нічого. Той, хто повинен бути поруч, той буде поруч. Не потрібно боятися. Вони, ось цей чоловік сам боїться, він привик, що все дуже по легкості рішається, і не дуже він такий щедрий з приводу всього. Хоч е, гроші має, може впливовою бути людиною, але він не дуже так і ділиться тим, що він має. Мається на увазі там кохання і все таке інше, інші ресурси. Тож, пишіть, мої любі, якщо подобається таро-розклад, пишіть "дякую, приймаю". Якщо е, не співпадає, переходьте на інші відео. Я вас люблю, ваша Елеонора. Пока-пока.